З Вінниці до деокупованої Херсонщини повезли півтони гумдопомоги. Вінницькі волонтери придбали для захисників автівку для оперативного пересування фронтом. Через погіршення погодних умов та перебої з електропостачанням патрульні просять вінничан бути обачними на дорозі. Кікбоксери з Вінниччини привезли чотирнадцять медалей з чемпіонату світу. Ес бе у області затримала жителя Вінниччини, якого підозрюють у державній зраді. Колишній військовий наводив російські ракети на енергетичні об'єкти Вінниччини. На час досудового розслідування він перебуватиме під вартою. Запобіжний захід йому обрали вчора. Про це Суспільному розповів речник обласної служби безпеки Денис Закаблук. Затриманий радянський військовий, який на початку дев'яностих звільнився з армії. Після цього мешкав на Вінниччині. За оперативними даними, вже тоді був завербований російською військовою розвідкою. Чоловік збирав інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території регіону. Також передавав агресору координати об'єктів критичної інфраструктури та споруд системи життєзабезпечення. Фото-відеофіксацію передавав через заздалегідь відпрацьований телеграм-канал.
Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни та свічки – все це волонтери центру «Подільська громада» зібрали для мешканців деокупованих Станіславської та Білозерської територіальних громад, що на Херсонщині.
Це порошок, порошок для ручної стірки, бо зараз є проблеми в людей з світлом. Це свічки для того, для, щоб допомогти теж, щоб світлом. Це зубна паста, це шампунь, кондиціонери, ну, мило, господарське мило, ну, то, що саме більш необхідно.
Це зібрана допомога. Тут є і скельце, і з американських фондів, і з інших. Ну, тобто тут привозять, як у нас працює гуманітарний хаб, привозять, ми сортуємо, а далі вже по запитам працюємо і роздаємо.
За словами волонтера Андрія Остапчука, гумвантаж на Херсонщину повезуть легковою автівкою, тож передають лише те, що замовляли місцеві.
Продукти харчування, нам людина сказала, що на сьогоднішній день є, везуть досталь, то ми поставили ставку на гігієну.
Серед замовлень і бебі-бокс.
Це була допомога до нас з Італії. В даний бебі-бокс у нас входить костюмчики для новонароджених, пеліночки, розпашонки, памперси, також косметика, яка необхідна для новонародженої дитинки, е, печиво, яке можна мамі їсти під час годування, мило, палички вушні.
Цей бокс везуть у Білозерку. Це, каже волонтер Олексій Петренко, для першого хлопчика, який народився у звільненому Херсоні.
Дениска, це тобі. Сергій Володимирович, це особливо подарок від тебе, від Вінниці. Діду, тримайся, чекаємо вдома.
Чоловік теж родом із Білозерки. До Вінниці разом із сім'єю переїхав півроку тому.
Із села вивозив дитин, ну, дитину з жінкою, дітей. І через дві години це, його, зайшли танки російські. То мені повезло в тому, що я не бачив ні жодну російську морду, ні жодну їхню техніку. Бачили, як стріляють, бачили гради, бачили літаки їхні, гелікоптери, бачили все, як воно, ну, де, десь воно було далеко в полях.
Цей вантаж Олексій Петренко повезе особисто. Каже, це вперше від початку повномасштабного вторгнення повернеться у Білозерку.
Я не можу це за дві хвилини чи за п'ять описати свої емоції. І страх, і біль, і радість, і, і сльози, і ну, сльози радості, скажімо так, а не горя. Я боюся заїхати в своє рідне село і побачити зруйновану школу, вулиці, будинки. У нас сусіднє село Олександрівка, воно зруйновано, ну, скажімо так, на, ну, з всього села залишилось вроді би як два, два будиночка.
Завезе вантаж і назад до Вінниці. Поки тут він більш затребуваний, каже Олексій. На малу батьківщину остаточно повернеться вже після перемоги, аби разом з усіма відбудовувати зруйноване російськими загарбниками село. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Волонтерка Алла Карпенко передає військовим Зе Ес У ключі від автівки. Автомобіль «Фіат Скудо» – це вже шістдесят друга автівка, яку передають захисникам. Придбали її за гроші благодійного фонду «Тихо».
Коштує три тисячі доларів. Ми привезли її з Вінниці. Так, тут ми знайшли, слава Богу, на місці, тому що ця автівка потрібна дуже швидко. Хлопців не залишилося жодної на даний момент.
Автівка пройшла повну діагностику на С Т О. «Фіат Скудо» придбали для переміщення бійців фронтом, каже Алла Карпенко.
Вона передбачена для того, щоб транспортувати бійців. Вміщає тут вісім людей, передні три, середні і задні також по три. І передбачена для ефективного перевезення особового складу там в невеличких кількостях на відповідні точки.
Артобстріли і все, що угодно може произойти. Так же само, як і обстріл, ми попадаємо під шквальний вогонь. Краще ж на машині передвигатись кілометрів двадцять п'ять по фронту, по лінії фронту, чим пішим ходом двадцять-двадцять п'ять кілометрів іти пішки.
Окрім автомобілів, волонтери передають захисникам медикаменти і військову амуніцію. Наразі закупили тридцять три захисних шоломи.
Це сертифікат, який е, свідчить про номер даного шолому і коли виготовлено, і Ця голограма значить те, що ви можете перейти на сайт і перевірити всі сертифікати. В них є кріплення для ночника, є кріплення для активних наушників, фонарика. Вони регулюються і демпферні подушечки, які допомагають зм'якшити удар.
Від початку повномасштабного російського вторгнення волонтери передали понад сімсот таких шоломів, каже Алла Карпенко. Цього разу закупили ще три старлінки. Вартість одного – понад сімнадцять тисяч гривень. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Світловідбивні брелоки вінницьким школярам закупили та особисто передали працівники регіонального сервісного центру. Це аби діти були помітними на дорозі у темну пору доби. Світловідбиваючі елементи або ж флікери роздають в рамках акції «Тиждень безпеки дорожнього руху». Прикріплювати їх можна на верхній одяг або шкільні рюкзаки. Тоді водій бачитиме пішохода з відстані до трьохсот метрів, каже речник сервісного центру Володимир Мотичко.
Для того, щоб були помітними на дорозі, потрібно, щоб вас було видно. Знаєш, як вона? Раз. І все.
Повторюсь, повинна бути помітна на дорозі. Тому що навіть з практики, коли їдеш наразі автомобілем і десь виключення, виключення є світла, то практично ні дорослу, ні дитину не видно. Я б рекомендував вечірню пору одягати світлі, світлий одяг і необхідно мати світловідбиваючий елемент.
Бути обачними на дорозі патрульні просять усіх учасників дорожнього руху, особливо зараз, коли погіршились погодні умови та виникли проблеми з електропостачанням, через що вимикають світлофори та вуличне освітлення. Лише за два тижні листопада в області сталося вісімдесят дві аварії, травмовано вісімнадцять людей. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції області Тетяна Плахотнюк.
Не перевищуйте швидкості, рухайтесь з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Пам'ятайте, що в сильний дощ чи сніг краще зупинитись та перечекати негоду. Під час зупинки обов'язково вмикайте аварійну світлову сигналізацію. За недостатньої видимості, а особливо з настанням сутінок, пішоходи повинні виділити себе на дорозі за допомогою флікерів, тобто світловідбиваючих елементів.
У Всесвітній день передчасно народженого малюка до обласного перинатального центру запросили матусь, які виховують таких дітей. Як розповіла Суспільному очільниця закладу Інна Кукурудза, щороку в їхньому центрі передчасно народжується майже двісті немовлят.
Наше відділення інтенсивної терапії новонароджених, йому сповнилося шість років. І от зараз сьогодні будуть дітки, яким по чотири роки, по шість років, по п'ять, які могли вже прийти, да, які, ну, могли це свято відчути в повній мірі. І ми могли це свято відчути, тому що це перемога. Ми бачимо плоди своєї роботи.
Марина Уманська розповідає, її донька з'явилась на світ на двадцять шостому тижні вагою п'ятсот сімдесят грамів. Наступного року йде до школи.
В лікарні були чотири місяці. Майже чотири місяці в реанімації на штучно е, штучному диханні. Було дуже страшно. А зараз вже принцеса. Бігаємо, пригаємо, ходимо в садочок. Все добре, ходимо на танці, займаємося малюванням.
Недоношеною майже чотири роки тому народилася і донька Ольги Розмаріної. Сьогодні до лікарні на свято завітали обоє.
Народилися передчасно, на двадцять сьомому тижні вагітності. Е, Народилися ми з вагою п'ятсот шістдесят грам, з ростом тридцять один сантиметр. Але, як бачите, <laughs> у нас вже все чудово. Зараз нам вже три і вісім. М, З вагою ми вже, певно, кілограм дванадцять, на зріст ми вже метр. <laughs> Тому йдемо, да, розвиваємося, ростемо.
Для діток-поспішайок у центрі підготували розважальну програму, зокрема ігри з аніматорами, розмальовки та пісочну анімацію. Захід зорганізували, аби привернути увагу суспільства до проблеми передчасно народжених. Нагадаємо, у світі цей день відзначають з дві тисячі дев'ятого року за ініціативи Європейського фонду по догляду за новонародженими дітьми.
З дитинства мене е, батьки воспитували так, що я маю і постояти за себе, і за своїх близьких, і в наше время, і за свою країну.
Артему шістнадцять, одинадцять з яких займається теквондо і кікбоксингом. З чемпіонату світу вінничанин привіз золото.
Було важко. Е, були такі моменти, що думав інколи, що от вже програю, але бився до кінця.
А ще футболку одного з тренерів збірної Англії.
Для них е, помінятися футболкою збірника України – це було як якась честь і вираження своєї підтримки Україні. В себе там буде ходити вже в нашій українській футболці, а я вже в їх футболці збірника Англії.
На рівні з хлопцями тренується одинадцятирічна Марія Довбня. Коли виповнилося чотири, розповідає, тато-тренер почав вчити її теквондо, а потім і кікбоксингу.
Я зможу себе захистити, де би я не була, і мені взагалі подобається. Ще три атестації, і в мене буде чорний пояс.
На чемпіонаті світу з кікбоксингу вінничанка перемогла дівчину з Туреччини і виборола ще одне золото для України. Чемпіонат світу з кікбоксингу проходив у турецькому місті Анталія з тридцять першого жовтня по шосте листопада. Це були перші змагання після двох з половиною років перерви через пандемію коронавірусу, каже тренер Валерій Довбня. Участь у чемпіонаті світу взяли майже тисяча спортсменів з тридцяти однієї країни. У складі нашої збірної було семеро вінничан.
В нас п'ять перших місць, чотири вторих і п'ять третіх. Дуже багато країн привезло зовсім інших спортсменів, на які ми не розраховували. Змінилось дуже багато. Де, деякі країни здивували, деякі навпаки, але конкуренція росте.
У загальному командному заліку збірна України посіла друге місце, обійшовши Францію, Італію, Туреччину, Португалію та Англію.
Дуже багато призових місць було України.
І по сравненню з другими країнами ми дуже достойно виступили.
Цей звук останнє, що на ринзі має чути противник, жартує Андрій Бондар. Таке специфічне дихання, пояснює, допомагає кікбоксерам менше втомлюватися під час поєдинку. У свої шістнадцять він теж чемпіон світу з кікбоксу, має чорний пояс.
Я займався танцями, так склалося, що я обрав теквондо, кікбоксинг, мені більше по душі.
Я колись теж тренувався, але в мене не було таких здобутків, як в нього. Це добре, коли син переріс свого отця.
Ілля Добровольський привіз срібло. У фіналі поступився спортсмену з Німеччини.
Це адреналін, коли ти перемагаєш, дуже до вподоби, і ти хочеш як е, найчастіше його відчувати.
Його товаришу Андрію Андрійченку на чемпіонаті дісталася бронза.
Це для мене перші змагання такого рівня. І бронза, я думаю, це добре.
Незадоволений власним результатом п'ятнадцятирічний Артем Іванов.
Хотів золото. Програв в фіналі з німцем. Не так класно срібло, як золото.
Каже, виправиться. Нині вінничани готуються до всеукраїнського турніру з кікбоксингу, який попередньо має відбутися у січні дві тисячі двадцять третього в Чернівцях, а також до міжнародних змагань у Мюнхені, які теж заплановані на наступний рік.
Сподіваюся, що буде перемога, і ми поїдемо з України не тільки там шістдесят спортсменів, а повний склад для того, щоб не було жодного шансу конкурентів.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот дев'яносто чотири прізвища.